Отець бажає з тобою говорити. Мистецтво взаємодії з енергіями простору і часу. Зв'язок фізичної матерії з енергіями Всесвіту. Ваша мудрість до чистоти білоперламутрових енергій. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про всі наші відео. Останнім часом у моїх медитаціях нерідко з'являється Творець або ж його біло-перламутрові енергії. У медитації Меркаба ми втрьох із воїнами світла Ізарою та Амадеєю скакали на білих конях, вбрані у білосніжні накидки. Нас знову зустрів Творець, як і минулого разу. Ми потрапили у сяйво його білоперламутрових енергій, злізли з коней і стали перед ним на коліна. Творець благословив нас. Його сяйво сліпило очі. Із білоперламутрових енергій Творець утворив спершу Меркабу, а потім щит у полум'ї. Це одна із медитацій останнього тижня, у якій до мене приходив Творець. Наступного разу Отець Небесний з'явився у моїй медитації «Квітка життя», а останньою медитацією, у якій я отримала від нього запрошення на розмову, була медитація «Небесна кав'ярня Алхімія» Архангела Задкіїла. До небесної кав'ярні Архангела Задкіїла я летіла у літаючій тарілці разом із Аштаром. У кав'ярні, крім Задкіїла, зустріла Архею Аметисту, Птаага, Сананду, Сен-Жермена і Теслу. Задкіїл пригощав усіх коктейлями світла, добра і любові. Тесла для захисту України подарував мені свій винахід у формі скриньки з ручкою. При крутінні ручки із скриньки вилітали білоперламутрові енергії. Я здивувалася. Знову білоперламутрові. Останнім часом вони часто у моїх медитаціях.
Отець бажає з тобою говорити, сказав на моє здивування Сананда. Усі присутні підтвердили його слова. А тим часом, того ж вечора, у медитації Архангела Задкіїла у воїна світла Ізари розгорталися наступні події. У Задкіїла ми були в лабораторії Тесли, проводили дослідження, добавляючи різні кольори порошків, енергій, поєднували із фіолетовим полум'ям. Те, що отримали, збирали і проводили дослідження далі. Те, що отримали, старанно охоронялось. Ми шукали частинку Бога. Я, щоправда, не знаю навіщо, але над цим працювали усі. Нечітко почула щось на зразок Херса чи Хірса, не розібрала. Поділилася з нами своїм видінням воїн світла Isara. Після цих медитацій минуло ще 2 доби, у які я відчувала сильні приємні струми у тілі. І з Творцем Абсолютом сьогодні зустрічалася на рівні його білоперламутрових енергій. Щойно занурилася у хвилі білоперламутрових енергій, моє тіло ще раз прострумило вже знайомими мені в останні дні відчуттями. Отче мій, Отче мій Небесний, вітаю Тебе кожну хвилину мого життя, вітаю Твою присутність у мені. Вітаю Твою єдність зі мною, моя дитино. Вітаю нашу єдність, єдність. У Всесвіті все єдине. Кожен із вас є частиною мене, і я є частиною кожного із вас. Кожен атом, кожна матерія, кожна енергія у Всесвіті взаємопов'язані. Ніщо не існує окремо. Божественність проявляється у зв'язку усього і усіх, у єдності всього і усіх. Час і простір єдині. В один і той же ж час ви здатні перебувати у різних просторах. Ви здатні перебувати у різних просторах різними аспектами вашого «я». Ви здатні навчитися оволодіти мистецтвом взаємодії з енергіями простору і часу.
Зв'язок земної матерії із будь-якою одиницею Всесвіту, з будь-яким атомом, з енергіями Всесвіту. Зв'язок фізичної матерії з енергіями Всесвіту – це і функціонування ваших тіл, і створення вами різних винаходів технологічних. Це ваша творчість. Отче, чи можу я запитати? Запитуй. Частинка Бога, яку ми шукали у медитації Воїна Світла Ізари разом із Теслою. Що це? Бозон Хіггса. Це складна назва. Не кожен може її зрозуміти. А суть її в тому, про що я сказав. У зв'язку будь-якої одиниці Всесвіту із земною матерією. Зв'язок, який має служити на благо вашому земному розвитку, у єднанні із Всесвітом. Ваша планета є одним із всесвітів у великій енергії Всесвіту, одним із всесвітів у Всесвіті. Кожна жива істота є окремим Всесвітом. Паралельне існування вас у різних всесвітах є можливим завдяки поділу вашої енергії, проявленої у вашому «я», на аспекти. Ваш духовний розвиток відкриває вам можливості зустрічатися із вашими аспектами, із аспектами вашої душі, які живуть у тому просторі і часі, котрий ви називаєте минулим, які живуть у просторі і часі інших планет, у просторі і часі майбутнього. Для розкриття каналів взаємодії з божественними енергіями, для зцілення ваших тіл і покращення вашого життя запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Отче, чи доступні такі вміння, можливості і здібності усім? Вони доступні кожному, хто працює над собою, хто розвивається духовно у постійній взаємодії з енергіями Всесвіту. Я і є Всесвітом.
Я тебе викликав на розмову, щоб сказати, передати через тебе послання землянам. Мудрість. Ваша мудрість у вашій вірі. Ваші емоції, хвилювання – це руйнація. Емоції, хвилювання – це руйнація. Коли ви спокійні, коли перебуваєте у спокої вашого розуму і з повною довірою передаєте вирішення будь-яких ваших земних питань божественним енергіям, енергії подій і ситуацій у вашому житті складаються на їхнє вирішення. Коли вашим життям починають керувати божественні енергії, їхні прояви у вашій фізичній реальності ви називаєте дивом. Таке диво може проявлятися у всьому. У вирішенні будь-якого вашого питання, будь-якого, чого б воно не стосувалося. Той, хто взаємодіє з енергіями Всесвіту, завжди матиме необхідну їжу на столі. Матиме підтримку простору, яка приходить через взаємодію з іншими людьми. Я взаємодію з вами через кожну живу істоту, через кожну енергію, через кожну стихію. Наша гармонійна взаємодія будується на вашій дитячій довірі енергіям Всесвіту. Будьте як діти, пізнавайте світ як діти. Діти вірять усьому. Діти відкриті до всього. Приходьте до мене через єдність із кожною божественною енергією. Підіймайтеся у вашому духовному розвитку до чистоти моїх біло-перламутрових енергій, до єднання із чистотою і кристалічністю моїх біло-перламутрових енергій.